Доброго вечора! Сьогодні хочу відповісти на дуже часте запитання, як видалити фон зображення або замінити фон зображення. Відповім на це питання коротким відеоуроком. Перше. Коли ви відкриваєте зображення Photoshop, вам потрібно йти на панель слої і зняти замочок зі слою. Слой фон завжди заблокований, не можна вносити в нього зміни. Наводимо лівою кнопкою миші по замочку і натискаємо. Далі беремо інструмент магічна паличка, активуємо його. Ставимо допуск. Допуск – це наскільки площа буде магічної палички розходитись по вашому зображенню. Наприклад, виділю невеличку частину зображення і, як ви бачите, виділяється тільки одний колір. Тобто ще можна охарактеризувати, що допуск якби допомагає розмітити магічній паличці один колір. Добре. Давайте поставимо допуск побільше. Нам потрібно видалити білий фон. Наприклад, ставлю допуск п'ятдесят, також вибрано смішні пікселі, тобто пікселі, які а, смішні за кольором, тобто схожі до білого. Та, мені потрібно вибрати білий. Натискаю лівою кнопкою миші клік по білому кольору за фоном, де немає ключових елементів. І виділяються всі деталі білого кольору, точно білого кольору. І натискаємо тепер редактування, очистить или delete клавіші на комп'ютері, на вашій клавіатурі. Тепер виділення, отменить виділення. Йдемо на панельку слої, створюємо новий слой, новий листок, на якому будете малювати. Тепер а, вибираємо колір. Можна взяти інструмент піпетка і натиснути на колір, який є на зображенні, щоб його вибрати. І зараз ось тут заміниться колір. Клік по кольору лівою кнопкою миші. Або якщо ви хочете вибрати самостійно колір, клік, клік по інструменту вибору кольору на панелі інструментів зліва внизу. Вибираєте колір, бачите, під кольором новий з'являється новий колір. І натискаєте ОК. А далі берете інструмент заливка і натискаєте лівою кнопкою миші клік. Все заховається, все зображення заховається, тому що даний слой знаходиться зверху. Коли ви малюєте в альбомі, ваші листки ви повинні перелистувати. Тут так само. Тобто ви зафарбували все синім кольором на верхньому листку, а слой з хлопчиком на нижньому. Треба його перелиснути. Для цього затискаємо ліву кнопку миші і тягнемо вниз під слой зображеним з хлопчиком. На мініатюрі видно хлопчика. Тягнемо вниз, тримаємо ліву кнопку і бачимо, з'являється синя полоска. Це значить, Photoshop знаходить місце, куди потрібно встроїти слой. Відпускаємо і ми замінили фон. Отакий простий і легкий спосіб, який працює дуже класно для фотографій з однородним сплошним фоном.
Більше інформації на моєму курсі графічний дизайн Photoshop. Ви можете дізнатися, як прибрати фон з більш складних зображень. Всім дякую за перегляд. Зберігайте, підписуйтесь.